Про наболіле. Партнер програми Медичний центр «Базисмед».
Вітання всім на Буковинській хвилі. Мене звуть Ірина Саннікова, і це програма «Про наболіле». Сьогодні будемо спілкуватися із онкодерматологинею медичного центру «Базисмед» Перепадою Юлією Володимирівною. І, власне, поговоримо про рак шкіри і про здоров'я шкіри загалом. Вітаю вас уперше на Буковинській хвилі.
Доброго дня.
Зрештою, що таке рак шкіри? Які його види? Тому що я, наприклад, чула про те, що найагресивніший рак взагалі – це меланома. І завжди думала, що рак шкіри – це завжди меланома. Виявляється, це не так.
Так, рак шкіри об'єднує в себе декілька видів пухлин. Меланома дійсно є самою агресивною, але вона зустрічається рідше, ніж решта інших видів. Це ще є базально-клітинна карцинома і плоскоклітинний рак шкіри. Частіше всього зустрічається саме базально-клітинна рак шкіри або базаліома. Але ця пухлина не агресивна, вона повільно розвивається, дуже рідко метастазує.
Зрештою, я завжди ставила собі таке запитання. От кажуть, що найбільш розповсюджений рак – це рак шкіри. От людина ж постійно дивиться на себе в дзеркало, оглядає, наприклад, свою шкіру, проводить якісь гігієнічні процедури, теж на себе дивиться. Чому так багато людей страждають на рак, чому так багато людей помирає, власне, від раку шкіри, якщо це так легко можна побачити?
Ну, дійсно, це не так легко можна побачити. По-перше, є такі локалізації, як спина, волосиста частина голови, де людина просто не бачить. По-друге, рак шкіри на початкових стадіях, його дійсно дуже важко відрізнити від звичайної родимки. Тому що коли починаються зміни, неозброєним оком ми їх не бачимо. Людина вже бачить, коли пухлина кровоточить, чи вона вже дуже великих розмірів. І тоді це вже не перша стадія. І тому, коли людина звертається, вже прогноз не такий втішний.
Окей, а от так от візуально, знову ж таки, людина себе оглядає, дивиться в дзеркало, ем, просто дивиться на ніжки, на ручки, все, що може побачити, власне, самостійно. Як відрізнити, що ось ця родимка – це доброякісне утворення, а ось це, напевно, якась родимка злоякісна?
Ну, самостійно це неможливо. Просто є певні ознаки, на які ми можемо звернути увагу, так? Основне – це якщо у вас з'явилась нова родимка і за якийсь короткий період вона виросла на шість міліметрів і більше. Друге, це якщо озна... родимка вона змінила свій розмір, тобто вона була-була, так, і почала рости. Третє, це якщо родимка мала рівні краї, потім стала нерівна, розпливчаста. Якщо почала кровити, оце має значення, на це може людина звернути увагу. Або якщо вона змінила колір, це теж важливо.
От відверто про себе, є в мене одна родимка на руці, і з неї стирчить волосина. І мені казали люди, що якщо стирчить волосина із родимки, то вона точно здорова, точно доброякісна. Це правда.
Ну, Не зовсім це, звісно, правда. Тому що якщо в цій родинки будуть початкові зміни, то волосся ще з неї буде рости. Волосся випадає з родимки, це тільки тоді, коли пухлина проростає нижні шари шкіри і вже вражає волосяний фолікул. Тоді вже волосечка не буде.
А хто взагалі перебуває у зоні підвищеного е, ризику розвитку раку шкіри? Люди, в яких дуже багатько родимок.
Дивіться, а хто в групі ризику? Ну, по-перше, це люди з першим фототипом шкіри. Це світле волосся, світлі очі, або руде волосся, наявність великої кількості веснянок. По-друге, люди, в родині яких вже були родичі з діагностованим раком шкіри. А по-третє, це люди, які приймають імуносупресивну терапію.
Що це означає простими словами?
Це, наприклад, це сучасні методи лікування, наприклад, ревматоїдного артриту, псоріазу, там певні препарати, які знижують імунітет. Вони вводяться тривало, і ці люди мають підвищений ризик.
Угу. Зрозуміло. А люди, які полюбляють засмагати?
Так, звичайно. Ультрафіолетове випромінювання – це один з таких факторів ризику найбільших, тому що ультрафіолетове випромінювання, воно викликає дегенеративні зміни в шкірі, викликає зміни Д Н К, пошкодження Д Н К і можуть з'являтися пухлини шкіри.
Бачила колись рекламу солярію, і там зазначали про те, що ось у ці ультрафіолетові промені, які діють у цьому виді солярію, не такі шкідливі, як сонячні промені, так би мовити, натуральні. Чи правда це? Якщо засмагати в солярії, то буде все окей?
Це так само шкідливо, як і засмагати під сонцем. Солярії в деяких країнах взагалі заборонені. Це не можна робити, тому що відвідування солярій значно підвищує ризик розвитку раку шкіри.
А якщо із кремом?
І з кремом теж не можна, тому що крем він не захищає на сто відсотків. Він зменшує ризик, він зменшує дію ультрафіолетового випромінювання, але не на сто відсотків.
А що тоді робити? А якщо, наприклад...
Не відвідувати солярії <laughs> категорично.
Добре. Добре. А якщо все ж таки кортить бути засмаглою, такою шоколадкою, скажімо так, як діють ось ці креми із автозасмагою?
Креми з автозасмагою, вони, їх можна використовувати, вони зовсім в них...
То вон, чекайте, то вони просто забруднюють шкіру в такий колір? Чи дійсно щось відбувається?
Е, ну, дивіться, вони ж не мають ультрафіолетового випромінювання, тому, і тому цей пігмент, який буде в шкірі, він не буде викликати мутацію цих клітин, тобто це не буде провокувати розвиток раку шкіри. Креми з автозасмагою можна.
Тростинна автозасмага.
Чесно, ну, не знаю, я за нею не можу тут вам сказати.
Це з такого великого, такої великої банки розпилюють це все на усе тіло, наче от спрей такий.
Ну, якщо там нема шкідливих речовин в складі, то можна.
Це,
Тому що, дивіться, рак шкіри ще є певні речовини, які канцерогенні. І при контакті шкіри з цими речовинами теж підвищується ризик розвитку раку. Тому в кожному конкретному випадку, да, крем для автозасмаги чи оця тростинна засмага, треба знати, які там речовини використовуються для того, щоб собі не зашкодити.
щоб теж собі не нашкодити.
Так.
А як часто потрібно ходити до лікаря-дерматолога для того, аби точно знати, що все нормально, рак шкіри не загрожує?
Е, ну, дивіться, якщо ніяких змін ви самостійно не помічаєте, то достатньо раз в рік. А якщо ви помічаєте якісь зміни, якась родимка нова з'явилась чи змінилася та, яка була, то треба відразу звертатися на огляд.
Скажіть, будь ласка, а в нормі скільки родимок має з'являтися в рік в людини?
Ну, такої норми нема. Це залежить від генетичної теж схильності, тому що якщо в когось з ваших родичів велика кількість родинок, у вас вона теж буде велика кількість. Це все дуже індивідуально, нема таких норм.
Угу, угу.
Але великих не має з'являтись. Тобто, да, можуть з'являтися, але маленькі. Ну, до шести міліметрів. Якщо щось таке з'явилось у вас протягом року і воно росте шість і більше міліметрів, то це вже підозріло.
Ну, от, власне, якщо людина самостійно буде оглядати себе, то, я так розумію, в неї є шанс не прогавити якісь негативні зміни.
Так, якщо дійсно себе оглядати, і хтось з родичів оглядає спину і волосисту частину голови, то є можливість не прогавити, що щось нове з'явилося, щось змінилося. Треба на це звертати увагу.
Чи потрібно кожну родимку, так би мовити, заносити в якийсь журнал обліку родимок?
Е, ну, дивіться, якщо в людини є дійсно велика кількість родимок, це сто і більше, то варто проводити таку процедуру картування родимок. Тобто так, дійсно, це є цифрова дерматоскопія, і кожна родимка заноситься в протокол, вона фотографується, заміряються розміри.
Але це вже не людина самостійно, це вже лікар повинен робити.
Це не самостійно. Так, самостійно це неможливо зробити.
А як взагалі родимки перетворюються на рак? Через що це трапляється?
Ну, дивіться, якщо говорити про перетворення родимки на рак, то це рідко. Це лише п'ятнадцять відсотків. В основному рак шкір.
Тобто родимка вже в принципі народжується погано?
Да, в основному вісімдесят п'ять відсотків це вже утворюється вже відразу пухлина. Тобто не родимка, а з неї пухлина. вісімдесят п'ять відсотків це є первинна пухлина. А п'ятнадцять відсотків це переродження тих родимок, які в нас є.
Чи правильно я розумію, що первинну пухлину від родимки пересічний українець не може відрізнити?
На початкових стадіях ні.
Тобто, абсолютно.
Тобто, якщо вона два-три міліметра, якщо це меланома інсіту неозброєним оком, ти її не побачиш.
От інсі, що?
Інсіту – це нульова стадія, це коли вражає тільки поверхневі шари шкіри.
Зрозуміло. Ну, найважливіше це те, що ваш лікар точно буде знати, як це все називається і як це все відрізнити. Давайте поговоримо ще про таку річ, як папіломи.
Так.
Я думаю, що це в мене, наприклад, родимка, а це виявляється папілома. Чим вони небезпечні, крім того, що створюють дискомфорт?
Ну, дивіться, папілома – це взагалі зовсім інше утворення. Причина папіломавірус людини. Є дуже багато штамів папіломавірусу, більше ніж двісті. Є штами, які онкогенні, які можуть викликати рак шийки матки, ну і певні види раку. А є папіломи, які можуть викликати папіломи на тілі людини, бородавки, канділоми. Вони взагалі-то самі по собі безпечні, але іноді при діагностиці плоскоклітинного раку іноді там може виявлятися вірус папіломи людини. Ну, це не в усіх випадках, ну, буває, так? Взагалі папіломи безпечні, але вони естетично негарно виглядають. Папіломи, якщо з'являються там на шиї чи на аксилярних ділянках, це під мишками маю на увазі, це ділянки, де шкіра постійно травмується, і цей вірус інфікує прилеглі тканини.
<gasps>
Вони розростаються, це естетично негарно.
Начебто розсіюється, так?
Так, так, так. Тому бажано папіломи видаляти. Хоча, якщо це не онкогенні штами, на онкогенні ми можемо здати аналіз крові, то вони цілком безпечні для здоров'я. Просто естетично.
Скажіть, то папілома – це та сама бородавка?
Це папілома і бородавки, причина папіломавірус, але це різні штами папіломавіруса.
Чистотілом можна папілому вивести?
Ну, теоретично можна, але можна, якщо неграмотно це зробити, викликати опік шкіри, викликати якесь інфікування. Ну, що таке чистотіл? Це хімічна речовина, яка, в принципі, має вижечь, так, цю пухлинку, цю папіломку, та випалити.
Випалити. Ага.
Але якщо
А що на місці залишиться?
не травмована шкіра, в принципі, можна користуватися цим методом, якщо ми шкіру навколо гарно захистимо якимось жирним кремом, кремом з цинком, можна крапнути краплинку чистотіла.
Травмована шкіра?
Але краще прийти до лікаря і видалити більш таким методом ефективним.
Скажіть, чи можна, наприклад, через якісь контакти, умовно, рукостискання заразитися бородавками?
Бородав, так. Якщо є травма шкіри, так. Це вони, оцей папіломавірус, який викликає бородавки, він не передається контактним шляхом. Наприклад, в басейні, в місцях там душ загальний, якщо ви е, без взуття.
Оце в дитинстві, коли казали, що будеш тримати в руках жабу і будуть бородавки?
Жаба ні, а ось басейни і контакт, якщо є мікротравми шкіри, ви контактуєте з хворим, то так. Навіть можна заразитися при проведенні педикюру, якщо до цього робили хворому та спилювали оці уражені частини шкіри. Якщо недостатньо там обробили це все, то можна заразитися.
А як щодо видалення ось таких новоутворень? Як взагалі це відбувається? Я знаю, що є кілька методів, так? Е, рідким азотом це відбувається, так?
Азотом, так. Електрокоагуляцією, лазером можна видаляти.
І скальпелем теж.
Папіломи в основному ні.
Загалом новоутворення.
Вони маленькі. Папіломи в основному... Так, взагалі, якщо говорити про видалення новоутворень, то тут є багато методів, і він підбирається в залежності від виду новоутворення. Якщо новоутворення невеликих розмірів, то можна його електрокоагуляцією, лазером видаляти. Рідким азотом не дуже бажано.
Якщо я не помиляюсь, коли рідким азотом видаляють, то е, спочатку йде запалення, та, а потім вона вже буде відпадати.
Так, це йде просто пошкодження тканин високою температурою, і потім відбувається цей запальний процес, і новотворення проходить десь потім через два тижні, три тижні. Це не такий самий ефективний метод видалення. Наприклад, якщо лазером чи електрокоагуляцією, ми відразу видаляємо новоутворення, і пацієнт йде вже від нас без цього новоутворення. І процес загоєння, він набагато відбувається швидше і краще.
Чи завжди потрібно ось видалені новоутворення віддавати на дослідження, на гістологію?
Ну, наприклад, папіломи ні, але якщо щось ми бачимо, ну для чого є дерматоскопія? Для того, щоб ми хоч приблизно орієнтувалися, чи це доброякісне, чи злоякісне новоутворення, чи воно якесь підозріле. Якщо ми бачимо якийсь диспластичний невус, чи щось підозріле, це однозначно має бути гістологічне дослідження матеріалу після видалення.
А що відбувається, якщо, скажімо, виявилося, що ось це новоутворення не дуже хороше?
Дивіться, якщо ми при проведенні дерматоскопії відразу підозрюємо, що це новоутворення злоякісне, то ми його видаляємо лише в операційній скальпелем з відступом.
Що відбувається далі?
Це так звана ексцизійна біопсія, тобто відкрив утворення, відступаємо по два міліметри і видаляємо, відправляємо на аналіз. Якщо аналіз, наприклад, приходить, що це диспластичний невус, то все, на цьому лікування закінчено, це передраковий стан. Якщо це, допустимо, меланома, та, то буде залежати від стадії. Якщо це меланома інсі, ну, нульова, перша стадія, та, то все рівно робиться повторне більш широке висічення здорових тканин. І проводиться ще ряд певних обстежень для того, щоб подивитись, чи нема метастазів. Це або ультразвукове дослідження, або комп'ютерна томографія з внутрішньовенним контрастуванням. Якщо підтверджується, що це там нульова, перша, друга стадія, то хірургічне лікування зазвичай на цьому все і закінчується. Не потребується подальшого лікування. Якщо це є, наприклад, третя стадія, це вже ураження лімфатичні вузли, та, то там потребує подальшого лікування, але на сьогоднішній день розроблено дуже багато сучасних методів лікування саме меланоми, і навіть меланома при четвертій стадії прогноз набагато краще, ніж був раніше. Є таргетна терапія, є імунотерапія.
І люди живуть, ну, більше, ніж жили раніше.
Е, а конкретніше?
А що саме? Скільки? Ну, можна і п'ять років прожити з четвертою стадією.
Скільки? А тобто це, це, це багато, вважаєте?
Так, ну, звичайно. При четвертій стадії, коли є метастази віддалені органи, прожити п'ять років – це дуже добре.
Зрозуміло, зрозуміло. А як взагалі так відбувається, що ось така малесенька родимка може кидати метастази по всьому організму? Чи коли вона вже кидає метастази, то це вже вона вже не маленька?
Е, ні, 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 буває навіть, що вона маленька. Дивіться, ну що от таке злоякісна взагалі пухлина? Це пухлина з низькодиференційованих клітин. Ці клітини дуже-дуже швидко діляться, розмножуються. І через кров або через лімфатичну систему в оці клітинки вони розносяться по всьому організму. І найчастіше що уражається? Мозок, легені, нирки можуть уражатися оцими клітинками, які розносяться.
Угу. Зрозуміло.
Печінка.
А які взагалі от є такі інноваційні методи лікування раку шкіри сьогодні?
Ну от інноваційні – це імунотерапія, це певні препарати, які вводяться по схемі. Внутрішньовенно вони крапаються. І зміст того, що вони якби вчать нашу імунну систему розпізнавати оці пухлинні клітини і боротися з ними. А друге – це є таргетна терапія. Для того, щоб підібрати от таргетну терапію, от цей матеріал виділеної пухлини обстежується на ряд, чи є там певні мутації. І якщо там є певні мутації, то є певні препарати, які спрямовані саме на, в даному випадку на боротьбу з цією проблемою. Таргетна – це якби точкова така прицільна терапія. Тобто не вражається весь організм, як звичайна хіміотерапія, вона просто, що таке звичайна хіміотерапія? Це препарати, які вбивають клітини, які швидко діляться.
Внутрішньовенно вона вводиться. Це якщо ми говоримо про звичайну.
Таргетна – це є таблет. Да, звичайно, це є таблетована.
А таргетна – це...
Ні, звичайно, теж може бути таблетована, може бути внутрішньовенна, там дуже широкий спектр препаратів, в залежності від того, який саме вид пухлини. А таргетна в основному це препарати, які таблетовані, які приймаються всередину.
Угу. І які прогнози?
Ну, краще, ніж були раніше. Ну, що буває, що люди можуть з четвертої стадії п'ять років прожити. Ну, це теж все індивідуально.
Які можуть бути, скажімо, генетичні причини розвитку раку шкіри? От коли я дивлюся, наприклад, що от людина має, умовно, там, дідуся, бабусю, прадідуся, прабабусю із великою кількістю родимок, власне, із е, ось цим діагнозом диспластичний невус, якщо я правильно розумію, то це означає, що всі нащадки цих людей повинні постійно перевірятися в онкодерматолога?
Так, так. Так, десь є такий синдром диспластичних невусів, коли їх багато, так, тут треба просто перевірятися. Перевірятись, тому що профілактичне видалення нічого не дасть. Воно не гарантує. Ну, ми не можемо все видалити. Якщо в людини там п'ятдесят-сто диспластичних невусів, ми не можемо людину всю порізати, тим більш це не гарантує те, що не розвинеться меланома на якійсь іншій ділянці шкіри, де нема того невуса.
Запитання стосовно генетичних ризиків людей, які мають, як це модно казати, ну не модно, як лікарі кажуть, у анамнезі, власне, от таку спадкову схильність.
Якщо у одного або двох, а якщо в трьох родичів, то, то значно підвищується ризик в родичів. Дивіться, наш організм, в принципі, в нас кожен день відбуваються якісь мутації клітин. Але імунна система з цим бореться. Вона бачить оцю клітинку пошкоджену і її знищує. Коли е, от генетична схильність, тобто буває в родині є такі мутації, які не дають нашій імунній системі побачити, розпізнати оцю пухлинку, яка утворюється, і поборотися з нею. От тоді схильність є велика.
Добре, а як щодо інших органів, так, окрім просто шкіри, де може бути рак, наприклад, в оці?
Ну так, а, а, ну це буває меланома ока, це так само, тобто ті самі клітини просто на оці.
Ви мені розповідали це поза ефіром. А як рятуватися від цього? Ходити постійно в окулярах?
Це зеле... Так, так, літом треба носити сонцезахисні окуляри.
Як щодо е, імовірності такої хвороби, власне, на покривах голови?
Е, ну, дивіться, якщо в людини коротке волосся, і людина не носить літом головний убор, то, звичайно, ризик є збільшений, тому що сонячні промені, ультрафіолетове проміння, воно діє тут і пошкоджує шкіру.
Ще таке запитання. От якщо говорити про дівчат, які регулярно роблять собі гель-лак на нігтях, там же ж теж ми кладемо ручки у лампу із ультрафіолетовим випромінюванням. Щоб ви зрозуміли, мені навіть мама каже, що вона заборонить мені робити ось такий гель-лак, і сама перестала робити через те, щоб не захворіти на щось непоправне.
Дивіться, просто треба теж за двадцять хвилин наносити на руки сонцезахисний засіб.
А як бути із шкірою під нігтєвою пластиною?
Е, ну, дивіться, меланома така акральна, це теж є такий вид піднігтьова, акральна меланома на кінцівках розвивається, але воно рідко і від лампи для сушки нігтів вона не розвивається. Тобто не доведено підвищення ризику при використанні цих ламп. Проводили, проводили такі дослідження і ризику не доведено. Підвищення.
Отже, поки що не хвилюємося.
Так, поки що користуємося сонцезахисними засобами на ручки за двадцять хвилин до процедури, манікюру, і все буде добре.
Дякую, дякую, пані Юлія. Є ще у нас кілька міфів, які потрібно розвіяти. Так або ні, і одним реченням, чому так або чому ні. Від сонця потрібно захищати шкіру лише влітку, а восени та зимою ризик мінімальний.
Е, ну, ні, це неправда.
Тому що, наприклад, якщо говорити про зимовий період, якщо дійсно є сніг, то сніг відбиває сонячне випромінювання і посилює його шкідливу дію. Тому, наприклад, зимою, якщо ви весь час проводите в приміщенні, то вам буде достатньо зволожуючого крему з ес пе еф двадцять. Якщо ви їдете на гірськолижний курорт чи багато часу проводите на сонці, це має бути ес пе еф п'ятдесят плюс.
Зрозуміло. Якщо родимку випадково е, пошкодити, то обов'язково помреш.
Це неправда. Якщо однократно пошкодити родинку, взагалі нічого не буде. А якщо є хронічне травмування, то це підвищує ризик розвитку з цієї родимки злоякісного новоутворення, але це не є обов'язково, що пошкодив родимку і буде якесь злоякісне новоутворення. Якщо родимка в тій локалізації, де вона постійно травмується, її бажано видалити.
Наступне, родимка може з'явитись знову на тому самому місці після видалення.
Може з'явитися, якщо повністю не видалили, якщо десь лишилася клітинка, яка, яку неозброєним оком не видно, то може бути рецидив родимки на цій ділянці.
Якщо родимка не змінюється, немає потреби звертатись до лікаря.
Дивіться, зміни ми не завжди побачимо неозброєним оком. Якщо це початкові зміни, їх можна побачити тільки при дерматоскопії. Тому навіть якщо родимки не змінюються, раз в рік бажано проходити профілактичний огляд.
Якщо родимка, е, якщо родимку покрити сонцезахисним кремом, то з нею все буде добре.
Це не є стовідсотковою гарантією, тому що ультрафіолетове випромінювання – це тільки один з факторів ризику.
Якщо родимку, яка виявилася злоякісною, видалити, то хвороба зникне назавжди.
Якщо це нульова або перша стадія, то так. Якщо це вже якась така стадія, друга, третя, четверта, гарантії такої нема.
Друзі, нагадаю, що сьогодні у нас на Буковинській хвилі в програмі «Про наболіле» гостює онкодерматолог медичного центру «Базисмед» Перепада Юлія Володимирівна. Пані Юлія, ще кілька слів від вас буковинцям для того, аби вони не прогавили щось небезпечне на своїй шкірі.
Ну, пораджу всім користуватися сонцезахисними засобами і звернути свою увагу на такий момент. Ці сонцезахисні засоби, вони теж є різні. Вони є хімічними фільтрами і фізичними. Хімічні – це ті, які поглинають сонячне випромінювання. І саме хімічні фільтри, вони можуть всмоктуватися в шкіру, в кровотік і накопичуватися, і сприяти алергічним реакціям і негативним змінам в організмі. Тобто сонцезахист – це не за... ну, іноді він може бути некорисним. Бажано використовувати сонцезахисні засоби саме з фізичними фільтрами, які відбивають сонячне випромінювання. Тоді вони не всмоктуються в шкіру і користь від них буде максимальна. І раджу всім раз в рік проходити дерматоскопію, звертайтесь до нас в Базисмед, буду рада допомогти.
Дякуємо. Це була Перепада Юлія Володимирівна, онкодерматологиня медичного центру «Базисмед». Інформація прозвучала на правах реклами. Мене звуть Ірина Саннікова. Ви слухали програму «Про наболіле» на Буковинській хвилі. До нових зустрічей.
Про наболіле. Партнер програми Медичний центр «Базисмед».